Це було замовлено. Всім доброго дня.
Добрий день. Розпаковка. Зараз подивимося, що тут за краса нам прийшла. Таке обої покалі, тут шпалери. Це замовили ж жалюзі ж на двері. Там мені казали, Ігор, треба було без стекло так ставити. У нас розраховано тільки із стеклом, щоб більше світла по, ну, потрапляло в приміщення.
Угу.
Тож під замовлення все зробили. Все як гарно упаковано. Ну, коротше, принцип, принцип зрозумілий. Це алюмінієві. Буде все теж на вірьовочках за, закриватися. Тому що чому так? Тому що всі знають, який зараз час, а зараз уже день менший, ну, коротший стає. І потрібно буде включати світло. Ну, хоча б, щоб до дев'яти погорів, там, у нас коли до десяти, а коли і засинали, забували його, тож і так закрив собі жалюзі, ми щось і попридумляємо на вікна, та й буде красота. Тож на троє дверей, поки стоять двоє, ще одні прийдуть, і поставимо по ціні, що, що вийшло.
п'ятсот гривень штучка.
п'ятсот гривень, що то півтори тисячі, це три штучки вийшло. Ну, так, не хочу розпакувати, бо там воно ще видно якісь болтики всяке.
Та кріпіться ж, да, буде до дверей.
Але отака, отака краса. Тож, трішечки подоробляємо, перемиємо двері та й будемо тоді робити. Ну, десь то, десь отак, отак вони і будуть.
Ну, як міряли від штапика звідси, то ж штапика.
Ну, да, да. То вирішили ото так зробити. Тоді поперемиваємо та й усе попоставимо. Тож, всім добро, бережіть себе.